Ви дивитесь підсумки дня на телеканалі Конкурент TV.
У США заявили, що війна в Україні може тривати ще 2-3 роки. Депутати Ради отримали 100% до зарплати за інтенсивність праці. Парламент Фінляндії проголосував за вступ країни до НАТО. Слава Україні! В ефірі «Підсумки дня» 1 березня. У студії працює Катерина Возняк. Далі розповім детальніше. Перестало битися серце хороброго 56-річного захисника Романа Бербеги з Нововолинської громади. Від отриманих поранень 26 лютого герой помер у військовому госпіталі на Запоріжжі. Про це повідомив мер Нововолинська Борис Карпус. Роман Бербега був жителем Нововолинська. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття рідним і близьким загиблого воїна. Перші канікули у другому семестрі для луцьких закладів освіти розпочнуться 20 березня. Про це у коментарі виданню ВСН розповів керівник департаменту освіти Луцької міської ради Віталій Бондар. За його словами, цьогоріч усі заклади освіти у громаді ухвалили одностайне рішення щодо канікулярного часу. Йдеться про те, що весняні канікули у школах Луцька розпочнуться 20 березня і закінчаться відповідно 27 числа цього ж місяця, тобто триватимуть вони тиждень. Волинські школярі об'єднались та закупили для військових понад два десятки буржуйок. Таку допомогу на передову передали юні волонтери армії добра з Цуманського ліцею. Як волинські діти допомагають військовим з перших днів війни і як чекають на перемогу, дивіться у сюжеті. Згуртувались, зібрали кошти та закупили понад два десятки буржуйок для військових на передову. Школярі Цуманського ліцею, що на Волині, об'єдналися заради того, аби пришвидшити перемогу над окупантами.
До цієї акції приєдналися 42 колективи Цуманського ліцею, які придбали 23 буржуйки, але без батьківської допомоги цього не сталося. Завдяки нашим батькам ми назбирали 80 тисяч гривень.
Закуплені буржуйки школярі за допомогою волонтерів відправили захисникам на передову.
Цуманській школі за підтримку та турботу. Заради наших дітей ми будемо стояти до кінця і повернемося тільки з перемогою. Слава Україні! Героям слава!
Юні волонтери кажуть, зайнялись допомогою військовим з перших днів повномасштабного вторгнення. І передача буржуйок військовим далеко не єдина волонтерська акція, реалізована школярами.
Ми волонтери учнівської організації «Армія добра», яка діє в Цуманському ліцеї. З початку повномасштабного вторгнення російського загарбника на територію України ми перекваліфікувалися на допомогу ЗСУ.
Ми провели такі акції: «Пасхальний подарунок воїнам», «Лив для захисників», «Зігрій захисника», в рамках якої придбали 23 буржуйки. «Здай російську книгу, допоможи ЗСУ». Ми зібрали 1 тонну 375 кілограмів макулатури.
Крім цього, школярі висадили поруч із ліцеєм сад та алею тюльпанів як символ неминучої перемоги України над окупантами.
Ми побудували біля школи саме безпосередньо звели невеличкий сад перемоги та алею тюльпанів. Ну, як символ невеличкої нашої перемоги, навіть дуже великої нашої перемоги у майбутньому. І отримали від захисників два підписаних прапори.
Долучилися всі, і, скажімо так, і менші класи, і старші класи, і всі із захопленням, і з радістю садили ці дерева, також квіти. Їм це подобалось.
Нині ж ці зовсім юні волонтери вчаться та планують своє світле майбутнє у вільній Україні. Школярі зізнаються, впевнені, що перемога неминуча, і додають, що обов'язково допомагатимуть Україні і після війни.
Насправді я завжди мріяла стати перекладачем, і, в принципі, я таки думаю, що я стану перекладачем, але 100%, що я буду працювати саме в Україні і також буду продовжувати, як оце зараз, проводити волонтерство, допомагати взагалі бідним українцям, скажімо так, і тваринам.
До ситуації в нашій країні плани у мене були амбітні стати архітектором. І зараз я так подумав, що враховуючи всю розруху, яка твориться в містах, то необхідно відновити інфраструктуру наших міст. І тому в майбутньому я планую все-таки піти на професію архітектора і відновити багато будівель, які були зруйновані росіянами. Надійний тил.
Запорука перемоги.
У Волинському обласному перинатальному центрі помер новонароджений хлопчик. Сестра породіллі стверджує, племінник помер через те, що нібито його матері не зробили кесарів розтин. Проте в перинатальному центрі розповідають зовсім іншу версію. Що саме сталося, розбиралися журналісти телеканалу «Конкурент ТВ».
У Волинському обласному перинатальному центрі після природних пологів помер новонароджений хлопчик. Про трагедію повідомила сестра породіллі у одній із місцевих фейсбук-спільнот. Жінка стверджує, що її племінник помер через халатність і недбалість лікарів, бо вони, цитуємо, не зробили кесарів розтин, хоча її сестра про це просила.
Відійшли в неї води, цілу ніч в неї були короткочасні схватки, вона так розказувала. Потім на ранок вона вже сама бачить, що, мабуть, ну, щось не те. Десь було, мабуть, 9 година, вони оце просили зробити кесарів розтин.
Лікарі сказали, що у вас є можливість родити природнім шляхом, якщо ми будемо вас різати, отак їм сказали, то ваша дитинка буде не така активна, як всі. Ну, її ще, правда, трошки мучили, мою сестру, почала родити. Вже як потім було зрозуміло, що води, просто води вийшли, ніби серцебиття дитини міряли, прослуховували, ніби все добре було. Потім вже в останній момент вони побачили, що щось не так. Це вже чоловік сестри говорить. І каже, почали скликати всіх лікарів, почали просто ту дитину видавлювати. Сестра казала, просто так її кулаками на живіт злягли і просто, ну, хлопчика видушували. І все, каже, тако, я тільки почула, як він один раз заплакав.
Жінка розповідає, що хлопчику під час процесу пологів також заподіяли травму.
Правда, при пологах ще, ну, вона як то родити не могла, і вони її видушували, і якби одне плечко застрягло. То правда, що навіть після родів, як сестра ходила в реанімацію, він прожив тільки один день, то каже, що те плечко і, ну, ця сторона, яка була придушена, ну, він як лежав в реанімації, то каже, повністю така була синя. Ну і все. І після того він прожив сутки, ще не встигла дитинка померти, і вони навіть не дали глянути нічого. Чоловік сестри, ну, запитався, це десь було вночі з неділі на понеділок, щоб, ну, коли можна буде забрати, бо він вночі помирав. А лікарі сказали, що, ну, якби без розтину не видадуть.
Ірина каже, що попередньо сестра не мала показів для кесарівого розтину від свого лікаря, у якого вона стояла на обліку в Локачах. Жінка була здорова і вагітність проходила добре за всіма показниками. Щоб розібратися в цій ситуації, телеканал «Конкурент ТВ» звернувся за коментарем до медзакладу. У Волинському перинатальному центрі нам розповіли, що, на жаль, дитинку неможливо було врятувати, адже у новонародженого була супутня інфекція, яка почала розвиватися ще задовго до пологів.
Дитинка народилась з сепсисом, з внутрішньоутробним інфікуванням. Ну, зробити щось вже потім, ну, ми її рятували довго, але на вскритті зміни в органах такі, що вже зробити щось було неможливо. Показів до кесарського розтину в даному випадку не було. І зміни в стані дитини кесарський розтин би не зробив ніякої. В неї був сепсис, вона народилась з сепсисом, незалежно від того, який шлях розродження, чи кесарський розтин, чи самостійні пологи. Ну, не в родах це інфікування наступило, розумієте?
Гендиректорка каже, що породілля не стояла в них на обліку, її направили до них з районної лікарні. Тому дослідити, звідки взялася ця інфекція у мами і чи взагалі хтось виявив її раніше, не можуть. Для порятунку життя немовляти зробили, наголошує Ірина Горавська, усе можливе.
Ми зразу зробили цій дитині всі аналізи. За її життя боролись Ой, тут всі сиділи і не виходили, щоб можна було побороти ту інфекцію. Але, на жаль, так далеко зайшли зміни в організмі вже тої дитини від тої інфекції, що була поліорганна недостатність і ну вже зробити практично вже було ні. Ну, ми вже нічого не могли зробити.
У свою чергу реаніматологиня перинатального центру Тетяна Матева розповідає, що породілля, зокрема й дитина, поступили до них у вкрай важкому стані.
Дитина померла від раннього неонатального сепсиса, викликаного стрептококом групи Б. Це інфекція, яку дитина отримує від мами внутрішньоутробно. В плаценті у мами є виражені зміни запального характера, є хоріоамніоніт. Саме основним те, що у дитини була позитивна гемокультура, тобто збудник виріс в крові, що чітко підтверджує діагноз раннього неонатального сепсиса, викликаного стрептококом групи Б. На фоні цієї інфекції у дитини був септичний шок, тому на фоні поліорганної недостатності, на жаль, сталася зупинка серцевої діяльності, ну і дитина померла. Тут причина не в тому, що, як розповідають батьки, що вдушили, а причина саме в ранньому неонатальному сепсисі з розвитком септичного шока та розвитком поліорганної недостатності.
Чи знала породілля про наявність інфекції чи ні, невідомо. У свідоцтві про смерть хлопчика вказали, що це була патологічна смерть, яка може настати в будь-якому віці під дією шкідливих чинників. Тим часом батьки, які втратили немовля, поки травмовані горем і оговтуються від трагедії. Однак, якщо дійсно дитина померла через неправильні дії лікарів, у цьому повинні розбиратися правоохоронні органи.
На Волині виявили нові випадки епідемічного паротиту. Про це повідомили у Волинському обласному центрі контролю та профілактики хвороб Міністерства охорони здоров'я. Раніше в одній родині зареєстрували 6 випадків епідемічного паротиту, в тому числі 5 серед дітей. Протікання середньої форми важкості. Нині ж захворювання поширилось ще й у навчальний заклад, де вчилися хворі діти. Ще 6 випадків епідемічного паротиту виявили при активному медичному нагляді. Учні та персонал школи вакциновані проти епідемічного паротиту. В родині, де стався спалах, двоє дітей щеплені, четверо не вакциновані, повідомили у дописі. Ковельський суд призначив 4 місяці арешту літньому чоловікові з Волині, який поширював проросійські дописи. Як повідомляє видання «Західнет» у соцмережі «Однокласники», яка заборонена в Україні, Юрій Єфимець лайкав та поширював публікації, в яких росіяни звітували про обстріл України ракетами або ж про збиті українські літаки. Вже у суді чоловік визнав провину і пояснив свою поведінку помилковим сприйняттям інформації.
Він підписав угоду про визнання винуватості і погодився на покарання. Як ідеться у вироку Ковельського суду, дописи у російській соцмережі «Однокласники» чоловік поширював вже після повномасштабного вторгнення з березня по серпень 2022 року. Всього у вироку йдеться про 5 дописів з явними ознаками російської пропаганди. В результаті чоловіка визнали винним та призначили йому 4 місяці арешту. За проведені лінгвістичні експертизи обвинувачений повинен заплатити понад 6 тисяч гривень. Війна в Україні може тривати ще 2-3 роки. Таку заяву зробив заступник міністра оборони США з політичних питань Колін Кал під час слухань у Конгресі США 28 лютого. Він зазначив, що складно передбачити, наскільки довго доведеться підтримувати Україну у війні. Цитуємо, бо ми не знаємо точну траєкторію розвитку конфлікту. Конфлікт може закінчитися через 6 місяців, а може через 2-3 роки. Президент Байден сказав, що ми будемо підтримувати Україну стільки, скільки треба. Кінець цитати. Майже усі депутати Верховної Ради, 396 із 415, отримали 100% надбавку до свого посадового окладу за січень 2023 року за інтенсивність праці, повідомляє видання «Українська правда» з посиланням на відповідь апарату Верховної Ради на запит редакції. Середня виплата на одного депутата за січень 2023 року склала 48 тисяч 800 гривень. Ця сума включає в себе власне оклад, 100% надбавку до окладу та варіативні виплати за почесне звання, за вчений ступінь, кошти за відпустку, лікарняний або службове відрядження, йдеться у повідомленні. Найбільші виплати отримали голова парламенту Руслан Стефанчук – понад 78 тисяч гривень та голова комітету в закордонних справах Олександр Мережко – 69 тисяч 100 гривень. Понад 3,5 тисячі державних службовців захищають Україну зі зброєю в руках. Станом на кінець першого року повномасштабної війни 108 чиновників загинули та 80 дістали поранення. Про це, як пише «Українська правда», повідомив міністр Кабінету міністрів Олег Немчінов. Він також додав, що ще понад 200 чиновників вважаються такими, що зникли безвісти. Немчінов додав, що держслужбовці захищають Україну не лише у лавах Збройних сил України, а й у лавах усього сектору безпеки, і у Нацгвардії, і у прикордонній службі, і в СБУ та в інших військових формуваннях.
Парламент Фінляндії проголосував за вступ країни до НАТО. За проголосували 184 депутати, проти 7. Членство Фінляндії в НАТО може бути реалізовано, коли його ратифікують Туреччина та Угорщина. 28 країн НАТО вже прийняли Фінляндію та Швецію до членів НАТО. Швеція та Фінляндія у травні 2022 року відмовилися від традиційного нейтралітету на тлі військового вторгнення Росії в Україну і подали заявки на вступ до НАТО. На сьогодні серед усіх членів Альянсу лише Угорщина та Туреччина не погодили їхні заявки. Пандемія COVID-19, ймовірно, поширилась через витік з лабораторії в Ухані у Китаї. Про це заявив директор ФБР Крістофер Врей в інтерв'ю Fox News. ФБР вже певний час тому дійшло висновку, що найімовірнішим походженням пандемії є інцидент у лабораторії в Ухані. Йдеться про потенційний витік із контрольованої китайським урядом лабораторії, сказав Врей. Він додав, що офіційний Пекін намагається завадити розслідуванню про походження коронавірусу. Зазначимо, раніше Міністерство енергетики США також заявляло про ймовірне виникнення пандемії через витік з лабораторії у Китаї. Наші журналісти підготували також інші сюжети про життя українців у воєнний час. Окупанти під Вугледаром записали мотиваційне відео. Один вже 2 дні лежить з тяжкими пораненнями, другий натужно кашляє, третій лежить мертвий, а на фоні горить танк. Відео поширилося у соціальних мережах.
Лежу в разрыве. Андрюху спасли с джиды. 2 дня уже раненый лежит в ногу. Все нормально, перебинтовал. Укол поставил. Экипаж мой самый охуевший тут лежит, отдыхает.
На кадрах видно, як окупант разом зі своїм екіпажем ховається у вирві від снаряда, поки над ними літають українські міни.
Мины летают. О, прилетел. Нормально все.
Він також показує бойову машину, яка нещодавно була підбита Збройними силами України і палає на фоні. Попри те, що окупанти знаходяться в тяжкому становищі, вони все рівно не забувають підтримувати російську пропаганду. Хвалебні слова путінської армії видаються особливо смішними на фоні розбомбленої техніки та напівмертвих мобіків.
Слава России! Все, слава России, базара нет.
До слова, речник повітряних сил Збройних сил України іронічно прокоментував відео російського окупанта. Один лежить дохлий, другий ледь дише, третій з туберкульозом. Танк горить. Але ми давимо, всім привіт з передової, написав він на своїй сторінці у Фейсбуці.
Російські військові продовжують тероризувати обстрілами мирні міста та села України. 1 березня окупанти завдали удару по Чорнобаївці Херсонської області. Про це повідомив керівник Офісу президента України Андрій Єрмак. За його даними, внаслідок атаки поранення отримали мирні громадяни, серед них маленька дитина. У Херсонській ОВА розповіли, що обстріл було здійснено артилерією, а стан малюка оцінюють як середній. За його життя просто зараз борються медики. Зараз карета швидкої везе малюка до лікарні, щоб медики могли врятувати його життя. Хлопчик у середньому стані тяжкості. Уламками скла йому поранило вуха та обличчя, інформує ОВА. В окупованому рашистами Мелітополі 1 березня сталася потужна бавовна. Про це у телеграмі повідомив мер міста Іван Федоров. Зокрема, за його словами, здійнявся густий чорний дим над аеродромом. Крім того, він повідомив, що вибухи пролунали і в Пологах Запорізької області. Про наслідки поки що не повідомлялось.
Волинь знову у скорботі. Загинув житель села Гайове Максимчук Дмитро Петрович, 1983 року народження. Про це повідомили у Ківерцівській міській раді. Будучи кулеметником першого прикордонного загону Державної прикордонної служби України, воїн загинув 7 січня 2023 року у районі міста Соледар Донецької області під час обстрілу позицій, отримавши поранення несумісні з життям. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття рідним і близьким загиблого героя. На вулиці Декабристів у Луцьку сталося ДТП. Зіткнулися два легковики. Як повідомили патрульні, аварія трапилася 28 лютого близько 17 години. Інспектори з'ясували, що водій «Сітроен» рухався по другорядній дорозі, не надав перевагу у русі «Опель», у результаті сталося зіткнення. На чоловіка патрульні склали протокол. На щастя, обійшлося без постраждалих.
У столиці та Київській області оголосили повітряну тривогу у зв'язку з тим, що в небі помітили повітряний об'єкт. Про це повідомили у телеграм-каналі Київської обласної державної адміністрації. У небі виявили повітряний об'єкт. У зв'язку з цим можлива робота сил та засобів ППО. Йдеться у повідомленні. Що саме виявили, поки не повідомляють. Деталі згодом.
Черговий скандал за участю московського попа стався на Буковині. Священик УПЦ МП Віталій Дуров не дозволив відспівати тіло загиблого на війні героя Василя Катана у храмі. Про це повідомив священник ПЦУ Роман Грищук у Фейсбуці. В результаті відспівувати загиблого воїна довелося у дворі, просто під стінами храму.
Батюшка Віталій Дуров запереживав, що надто багато зібралося патріотів і можуть занести тіло воїна, а його тілеса викинуть разом із московським патріархатом із храму, і тому просто не відкрив двері храму. Треба зазначити, що громада храму ось уже 4 роки як провела збори і абсолютною більшістю голосів перейшла до ПЦУ. Але священник із десятком промосковських сектантів забарикадували храм і не впускали громаду до свого храму. Йдеться у повідомленні.
Окрім того, священник Віталій Дуров на 9-му році війни досі не визначився, хто напав на Україну та хто є агресором.
Росія агресор?
Росія?
Агресор? Росія агресор?
Я не знаю.
Ви не знаєте, чи Російська Федерація агресор?
Росія агресор? Пан адвокат. Росія агресор?
На сході йде війна.
Росія, пан адвокат.
Іде війна. Чому до нас АТО? Ми сьогодні ті питання вирішуємо.
Росія агресор? Не чую. Агресор?
У ніч на 1 березня у області Фесалія на півночі Греції зіштовхнулися пасажирський і вантажний потяги. На місці інциденту сталася пожежа.
Το οποίο είδαμε νωρίτερα, πιθανότατα για να παραλάβει και εκείνο ανθρώπους τους οποίους βγάλαν
Щонайменше 32 людини загинули, 85 поранені. Причини катастрофи з'ясовуються.
από τα βαγόνια της άμαξας διασώστες.
Про це повідомляє «Європейська правда» з посиланням на місцеве ЗМІ.
Το δεύτερο ασθενοφόρο φεύγει, παραμένει στο σημείο ένα ασθενοφόρο και οι οποίοι έχουν τραυματιστεί.
Грецькі рятувальники кажуть, що процес евакуації триває і відбувається в дуже складних умовах через серйозні зіткнення двох потягів. Пасажирів, які отримали незначні поранення або не постраждали, перевезли автобусом до Салонік. Залізничний оператор повідомив, що на борту пасажирського поїзда, що прямував на північ з Афін до Салонік, другого за величиною міста Греції, було близько 350 пасажирів. Російські нелюди вночі 1 березня обстрілювали Харківщину та Дніпропетровщину. За словами очільника Харківської ОВА Олега Синєгубова, зранку окупанти обстріляли Чугуїв. Зафіксовано 3 прильоти по місту. Пошкоджено багатоквартирний будинок, а поранення зазнали чоловік 52 років та 13-річний хлопчик. Чоловіка госпіталізували з осколковими пораненнями. На щастя, хлопчик мав незначні ушкодження. Голова Дніпропетровської ОВА Сергій Лисак повідомив, що вночі армія РФ атакувала Нікопольський район аж 8 разів. 4 громади опинилися під ворожим вогнем з важкої артилерії – Нікопольська, Марганецька, Мирівська та Червоногригорівська. На щастя, без загиблих та постраждалих. Воїни Збройних сил України продовжують активно ліквідовувати рашистів. У ранковому зведенні Генштабу ЗСУ повідомили, що загальні бойові втрати противника з початку повномасштабного вторгнення по 1 березня 2023 року орієнтовно склали 149 890 осіб особового складу. За добу ще 650 орків отримали від українських воїнів чорні пакетики. За весь час повномасштабного вторгнення було знищено 395 танків ворога. За добу 7 одиниць. Також спалено 6638 бойових броньованих машин. За добу 8 штук. Окрім того, Вторая армія міра втратила 2393 одиниці артилерійських систем. За добу 10. А РСЗВ окупантів було знищено 479 одиниць. Минулої доби одну штуку. Засобів ППО російські війська втратили 247 одиниць. Загалом збито 300 ворожих літаків, гелікоптерів окупанти втратили вже 288 штук. БПЛА оперативного тактичного рівня 2055. За минулу добу українські воїни збили 4 безпілотника. Крилатих ракет рашистів збито 873 одиниці. Кораблів та катерів ворог втратив вже 18 одиниць. Автомобільної техніки та автоцистерн знищено 5257 одиниць, 5 штук за добу. А спеціальної техніки орків воїни ЗСУ спалили 230 одиниць. Дані уточнюються. Слава Збройним силам України і смерть російським окупантам! Мешканці села Чорноморське та міста Євпаторія в тимчасово окупованому Криму в ніч на 1 березня та під ранок чули вибухи. В місцевих пабліках повідомляли, що було дуже гучно в районі Євпаторії, тремтіли вікна, а звуки вибухів чули навіть у північній стороні Севастополя. Про вибухи також писали жителі Чорноморського, Міжводного та міста Саки. Так звана окупаційна влада гучну ніч поки що не коментувала. До слова, Генштаб ЗСУ 1 березня повідомив, що окупанти, які дислокуються у селі Перевальне, відправляють рідних на територію Росії. Зазначимо, що це село знаходиться між Сімферополем та Алуштою.
На цьому ми завершуємо наш випуск новин. Якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте 068 045 10 04 або ж 050 782 40 11. Для вас у студії працювала Катерина Возняк. На все добре і побачимось!